Перепоховання невідомого солдата. Урочиста церемонія завтра. Алея ветеранів у селі Ближній Хутір висадили 80 дерев до 80-річчя перемоги. Історії героїв у Бендерах готуються до безсмертного полку. Риболовля під забороною. Риба пішла на нерест. Останки невідомого солдата перепоховають на меморіалі слави у Тирасполі завтра, 16 квітня. Це подія, яка чекала на свій час 8 десятиліть і яка пов'язує минуле, сьогодення і майбутнє. Про це у своєму телеграм-каналі написав президент. Вадим Красносельський запросив взяти участь у церемонії перепоховання. Хто знає, можливо, ви носите прізвище цього солдата, і в його венах текла ваша кров, кров, яку він всю до останньої краплі віддав за мир на Придністровській землі. І завтра ця земля вкриє його, кожна жменя буде зігріта теплом рук вдячних нащадків. Нехай там буде і частка вашої душі. Приходьте, віддайте данину пам'яті, попрощайтеся, помоліться, вклоніться героєві, який 80 холодних зим і спекотних років чекав на упокій. Збір громадян, які бажають взяти участь у даній церемонії з 9 до 9:20 біля кінотеатру «Тирасполь». Потім ми шикуємося в ходу, а також люди, які підійдуть до меморіалу слави, також візьмуть участь у цьому церемоніалі.
Сбор граждан, которые желают принять участие в данном церемониале, с 9 до 9:20 возле кинотеатра «Тирасполь».
Збір громадян, які бажають взяти участь у даному церемоніалі з 9 до 9:20 біля кінотеатру «Тирасполь».
Затем мы выстраиваемся в полноценную колонну для шествия.
Потім ми шикуємося в ходу, а також люди, які підійдуть до меморіалу слави, також візьмуть участь у цьому церемоніалі.
И также граждане, которые прибудут, собственно, на мемориал славы, они также.
Останки червоноармійця знайшли у березні у Парканах. Ймовірно, він загинув улітку 44-го перед початком Ясько-Кишинівської операції. Поховання пройде з усіма військовими почестями тих років. У Тирасполі відремонтують дорогу по вулиці 9 січня від Леніна до залізничного переїзду. Тут вже розпочали роботи. Зняли старе асфальтове покриття. Далі заміна комунікацій. Буде і нова зливова каналізація. Капітального ремонту дороги тут не було 20 років, обходилися лише ямковим. Однак маршрут найбільш затребуваний. Тепер проблему вирішать.
Эта вся улица будет в полном объеме выполнена уже.
Ця вулиця в повному обсязі буде виконана для того, щоб забезпечити проїзд, тому що це одна з основних артерій. Тут рухається багато транспорту, плюс наявність як вокзалу, так і підприємств і заводів, які тут розташовані. Під старим асфальтом бруківка. Так виглядала дореволюційна вулиця. Уздовж неї було кілька кладовищ.
Ремонт дороги на 9 січня проводять за рахунок допомоги компанії «Шериф». Вона виділила 16 мільйонів рублів. Їх витрачають на основні дороги Тирасполя. Другорядні ремонтуватимуть коштом міської дорожньої програми. Бендери, 18-та школа, клуб «Юний дипломат», відкритий урок з головою Центральної виборчої комісії. Станіслав Касап розповів школярам про вибори. За 34 роки у Придністров'ї вже 7 разів обирали президента та формували склад Верховної Ради. Проводили і народні референдуми. Найперший з грудня 89-го року до листопада 90-го.
В данном случае был поставлен вопрос о создании
У даному випадку було поставлено питання про створення Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки у складі Радянського Союзу. І взагалі важливо зрозуміти, що ці референдуми проходили на території Придністров'я неодноразово, як зараз вибори, а по районах, тому що тоді не було єдиної держави з єдиним центром. Тому це була серія референдумів, що проходили містами та районами нашої республіки. Говорили і про історію виборчого права. Наприклад, жінки отримали можливість голосувати лише трохи більше сотні років тому. У деяких зарубіжних країнах, аби стати виборцем, потрібна вища освіта, а десь обов'язково знання державної мови. У нас все простіше. Виповнилося 18 років, отримав громадянство і з ним право виборця.
правовое просвещение молодого поколения.
Правова освіта молодого покоління має починатися, напевно, з 13-14 років, щоб уже до 18, до того моменту, коли у громадянина з'являється право голосувати, у нього вже сформувалася своя позиція з багатьох питань. Усі старшокласники, учасники клубу «Юний дипломат» організували його у 18-й школі трохи більше місяця тому. За цей час уроки історії з учнями вже провели голова Бендерської міськради Юрій Кара, захисник Придністров'я Віталій Фірсов, співголова УКК Олег Біляков. І не тільки. Школярям провели екскурсію в представництві Абхазії. Наразі учасники клубу планують поїхати до ЦВК. Чобручі, Слободзейський район, центр денного перебування для дітей з обмеженими можливостями.
Ходи, ходи, не бойся. Давай за эти возьмемся. Хочешь? Только иди, иди, шагай.
Семирічний Марк Табурце робить перші кроки на новій біговій доріжці. Хлопчик гіперактивний. Після таких занять стає спокійнішим.
Есть кардио, Кардиорежим.
Є кардіорежим. Ми змінюємо положення, і кардіорежим вже налаштовується під дитину. Тобто він зчитує пульс, його швидкість ходьби та вагу. І тоді вже розраховує, скільки кілометрів і за скільки часу він пройде. Також у нас є режим підняття вгору або спуск з гори. У кабінеті лікувальної фізкультури шведська стіна, спеціальні бігові доріжки та тренажери. Усе придбали коштом президентського гранту. Його центр виграв у 2024-му. Наприклад, це апарат механотерапії для дітей із ДЦП.
Подъезжает инвалидная коляска.
Під'їжджає інвалідний візок, закріплюються ніжки, задається програма, яка допомагає рухати ноги та руки. Фізичні навантаження – це все, це імпульс, це робота мозку. Це все взаємопов'язане. Лікувальна фізкультура – це перше, що має бути в реабілітації дітей з особливостями. В окремому кабінеті гойдалка та реабілітаційне крісло для дітей з порушенням опорно-рухового апарату, а ще кольоровий лабіринт підходить для дітей з аутизмом.
Замкнутое пространство, где можно уединиться, можно
Замкнений простір, де можна усамітнитися, можна полазити спокійно. Для них це така релаксація, це дуже цікава та потрібна річ. У денному центрі 30 вихованців від 5 до 18 років і старші. Тренажери, гойдалки, лабіринт підійдуть усім. Село Новокомісарівка – це Дубосарський район. Ольга Опря тут народилася. Майже 40 років працювала кухарем у шкільній їдальні, нині на пенсії. Букет хвороб з роками зростає, ліки потрібні щодня. Аптек у селі немає. Раз на тиждень доводилося їздити до Дубосар.
Маршрутка каждый день нету.
Маршрутки щодня немає, у середу, п'ятницю та в неділю і все, а таксі 400 рублів. У нас, бачите, яка дорога, один шифер. Трястись туди 20 кілометрів назад, приїжджаєш, голова ніяка. Знайти потрібні медикаменти у міських аптеках теж не завжди вдавалося. Днями Ольга почула, що тепер ліки можна замовити поштою. Вирішила спробувати.
Дочка говорит: а ну давай позвоним.
Дочка каже, а ну давай подзвонимо за номером 1549. Прийняли наше замовлення, сказали, протягом 3 днів прибуде. Я замовила в п'ятницю вранці, а ліки прийшли в суботу. Для нас зручно, не треба нікуди їхати. На пошту пішла і отримала. Альона Поліщук – начальниця сільського поштового відділення. Такій послузі рада і сама. Має дочку алергіка. За ліками до Тирасполя раз на 3 місяці їздить сама. Тепер за потребою користуватиметься послугою пошти Придністров'я.
На сегодняшний день это не будет проблемой.
На сьогодні це не проблема зателефонувати, проконсультуватися, якщо у них такі ліки є, і отримати, не виїжджаючи нікуди і не зриваючись з роботи. Так легше і спокійніше, і не так накладно для батьків. Пошта Придністров'я доставляє ліки, які відпускаються без рецепта лікаря, а також ті, що можна перевозити без холодильника. На доставку 3 дні. Замовити ліки можна у будні за телефоном 1549 з 8 ранку до 5 вечора.
80 дерев та кущів до 80-річчя Великої перемоги висадили сьогодні у селі Ближній Хутір. Загальна справа об'єднала учнів та жителів села. Для кожного важливо і почесно бути причетними до цієї події.
У меня умер в Великой Отечественной войне прадедушка Константин Радко.
У мене під час Великої Вітчизняної війни загинув прадідусь Костянтин Радко. Пішов у 19 років, і я на його честь вирішив посадити дерево.
Ушел на войну рано, в 19 лет. И я решил посадить в честь него дерево.
Для мене 9 травня – велике свято.
Для меня эта дата довольно важна.
Для мене ця дата важлива. Мій дід по маминій лінії брав участь у війні, захищав батьківщину, отримав поранення, звільняв наш край. Я хочу вшанувати його пам'ять цим деревом, хочу залишити пам'ять про нього. В майбутньому буду розповідати своїм дітям. Це далеко не перше дерево, яке у своєму житті садить Віктор Скрипник. Однак сьогоднішня подія, каже, дуже щемлива і пам'ятна. Сам учасник бойових дій в Афганістані добре знає, що таке війна.
Мы, исполняя свой долг в Афганистане,
Ми виконували свій обов'язок і брали приклад з батьків та дідів. У мене багато родичів пройшли через війну, є учасники. Мій батько хоч був і малим, але він ветеран тилу. У 12-13 років вже працював. Це дорого і дуже урочисто. Ідея висадити алею ветеранів з'явилася давно, втілили її у життя лише зараз. Організатор – ветеранська організація села. Посадили церсіс та тамарікс. Щороку 9 травня рослини радуватимуть своїм рожевим цвітом.
Я уверена, что наши ребята, которые
Я впевнена, що діти, які були сьогодні з нами, розкажуть своїм однокласникам, друзям. Згодом у них будуть сім'ї, і вони йтимуть і будуть говорити: «Подивися, дитино, це дерево я садив на честь ветерана Великої Вітчизняної». Пам'ять свято повинні оберігати всі. Я впевнена, так і буде. Висаджені дерева як символ життя будуть багато десятиліть нагадувати наступним поколінням про важливість миру, за який наші предки віддали життя. Бендери – офіс міського осередку партії «Оновлення». На столі десятки свіжо надрукованих світлин ветеранів Великої Вітчизняної. 9 травня ці герої війни пройдуть у колоні Безсмертного полку разом із жителями Бендер від центру міста до братських могил. Олена Леонтьєва нестиме портрет свого дідуся Георгія Размадзе.
Так случилось, что мой дед
Так сталося, що мій дід, уродженець великої багатодітної родини, пішов добровольцем на фронт з Північної Осетії. Зараз це місто Владикавказ. Тоді це було Орджонікідзе. Він був інженером-самоучкою, слюсарем, майстрував всякі прилади, зв'язком займався. І так вийшло, що він потрапив до 122-го Одеського полку зв'язку. Мій дід звільняв Україну, Нікополь, Миколаїв, Одесу, брав участь у форсуванні річки Одер, взятті фортеці Бреслау.
У серпні 44-го Георгій Размадзе звільняв Бендери. Тут був тяжко поранений. Його виходив мешканець Кіцкан. Після війни Георгій повернувся до Північної Осетії. Через багато років його дочка переїхала до Бендер. Тут народилися онуки та правнуки героя. Наталія Клименко для «Безсмертного полку» також роздрукувала світлину свого діда Олександра Тимофійовича Відєрнікова. Коли почалася війна, йому було 25. Він навчався у військовому піхотному училищі.
Но он не успел его закончить, оставался ему год.
Він не встиг його закінчити, залишався лише рік. Пішов на фронт, був поранений двічі. Вперше легко, вдруге було складніше поранення. Брав участь у Ясько-Кишинівській операції, Крим, Севастополь. А потім став викладачем. Він дуже любив молодь, розповідав про війну, про подвиги, читав вірші дуже гарно. До Бендер Олександр Відєрніков переїхав наприкінці 60-х, став викладати історію в одному із профтехучилищ, займався спортом. Усе життя Олександр Тимофійович писав спочатку нариси, оповідання, потім спогади. Зошити із записами зараз зберігає онука Наталія. Вона мріє надрукувати його книгу та назвати «Заповіт солдата перемоги нащадкам». Так хотів її дід. «Караван-2025» у Кам'янці – районний етап республіканського фестивалю патріотичної та афганської пісні. На сцені будинку культури солісти та ансамблі. Виступають дебютанти та досвідчені виконавці. Інга Антонів вперше вийшла на сцену. Підсумок – перше місце.
У незнакомого поселка на безымянной высоте.
Учасники виконували дві пісні – одну на афганську тематику, іншу про Велику Вітчизняну. Журі враховували подачу, артистизм та якість виконання.
В этом году.
Цього року ювілей перемоги і дуже актуально провести такий конкурс у містах нашої республіки. У номінації вокалістів дуже важко було вибирати. У кожного були величезні плюси, але й були дрібні недоліки, які нам довелося врахувати, щоб обрати перше, друге, третє місце та гран-прі. Валерія Вальковська здобула гран-прі.
Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу.
Она выступила великолепно.
Вона виступила чудово, образ дуже добре підібраний, дуже гарно заспівала. Пісня про дівчину, яка чекала на свого солдата. У них мало бути весілля, але, на жаль, не сталося. На республіканському рівні Кам'янку представлять найкращі виконавці районного етапу – три солісти, серед них Валерія, а ще ансамбль «Натхнення».
Важно то, что еще большое желание было у наших исполнителей участвовать в таком престижном конкурсе «Караван».
Важливо, що велике бажання було у наших виконавців брати участь у такому престижному конкурсі «Караван». І щороку до нього інтерес не слабшає, швидше навпаки зростає і поповнюються лави новими, талановитими, молодими виконавцями.
И каждый год к нему интерес не ослабевает, скорее наоборот, возрастает. И пополняются все-таки ряды.
Це найголовніше. Фінальний республіканський тур «Каравану 2025» пройде у Дністровську 17 травня.
Відсьогодні повна заборона на риболовлю до 15 червня. Риба йде на нерест. Рибалити не можна на Дністрі, Турунчуці, Дубосарському та Кучурганському водосховищах.
Нерест для рыб очень важен, поскольку это время восполнения своих популяций.
Нерест для риби дуже важливий, тому що це час поповнення їхньої популяції.
К сожалению, в последние годы на Днестре благоприятных мест для нереста, а вот с этим у рыб большая проблема.
На жаль, останніми роками склалася неблагополучна ситуація з нерестом для риб. Гідробіологи кажуть, рибі складно нереститися, бо рівень Дністра низький. Під час дії заборони у придністровські водойми запустять ще карасів, бичків, коропів і не тільки. Це програма Мінсільгоспрозвитку. За 2025 рік планують випустити до Дністра близько 2,5 тонн риби.
В период нереста устанавливается полный запрет.
У період нересту встановлюється повна заборона.
Соответственно, мы можем с большей гарантией говорить о том, что выпущенный рыбопосадочный материал не будет условно сразу выловлен на какую-то удочку.
Відповідно, ми можемо з більшою гарантією говорити, що випущений рибопосадковий матеріал не буде відразу виловлений на якусь вудку тощо. Тим, хто ловитиме рибу, поки діє заборона, виписуватимуть штрафи від 1800 до 8 тисяч рублів.